Bryant Park в Монхетені. Уже тут готуються до Різдва. І не тільки тут. Я бачила і на вулицях прикраси, ось прикрашають уже. Ще Хеллоуін не пройшов, а вже Різдво на носі. Вон видно. Тут ярмарок, син каже, як в Одесі на Дерибасовській. Ярмарок є. О. О, який хмарочос. Поряд. О. Ось такий парк. Брайан парк. Там ще каток і поряд бібліотека. Зараз підемо в бібліотеку. Люблю бібліотеки. О, тут на Хеллоуін прикрашають. Там Різдво, тут Хеллоуін. О, який тут краєвид відкривається. Bryan Park. Брайан? Надіюсь, що правильно сказала. Ось тут фонтан, внизу люди, я не буду знімати людей. А який краєвид класний. Хмарочоси. Да, а отам внизу каток. Зараз підійдемо, а потім в бібліотеку підемо погріємося, тому що тут прохолодно, а я, як завжди, приїхала легко одягнута. Я завжди мерзну в поїздках. Нагадує Одесу, міський сад. І ми там пройшли. А оце теж платани, да? Це ти кажеш?
Ну, схожі на платани.
Схожі на платани. А в Одесі платани?
Ну, да.
Да?
Да.
О, і такий ж ярмарок. Тільки в Одесі нема хмарочосів. Ні, там зараз теж високі будівлі. Ну не хмарочоси.